Всім привіт-привіт! Сьогодні я хочу поїхати в один розсадник. Він тут недалеко біля нашого міста. Правда, я там була дуже давно і маю надію, що він там ще є. Зараз будемо шукати його. Я шукаю, мені потрібна для декору хризантемка кулеподібна. І зараз маю надію, що ми все ж таки її знайдемо. Ось так, як їздять у нас українці, подивіться. Зараз я їду через міст, велика вантажівка, і вона <laughs> робить тут обгон мені. Це капець. І при тому, що це ми їдемо в межах міста ще. Так, зараз я повертаю. Тут прям буквально недалеко. Ой, ой, ще не тут. Не тут поворот, ось цей поворот. Так, і зараз треба буде дивитися. Я пам'ятаю, що тут раніше були позначки до цього розсадника, але зараз є, тут що ще немає. Плюс зараз на годиннику 2:30 дня, п'ятниця, і мені просто цікаво, чи взагалі там хтось працює, чи ні. Так. Так. Головне не пропустити. Я просто абсолютно не пам'ятаю, де там з'їзд. Я так візуально пам'ятаю, але ж кажу, що це ми були з років за 3-4, а може навіть і більше. Так, зараз будемо дивитися. В одну вуличку. Не знаю, чи сюди, чи не сюди. Щось я так вирішила, що це сюди. Зараз проїду, трошки подивлюся, але щось мені здається, що я не запам'ятала дорогу. О-о, я вже бачу, що це не сюди. Це не сюди, це взагалі ми виїхали в поле. Ну так, окей, будемо зараз шукати далі. Так. О, подожди, а воно якісь теплиці, дивись. Так, там якісь теплиці, але чи це туди дорога веде взагалі? Ні, я думаю, що це не туди дорога веде. Я не пам'ятаю такої страшної дороги. Окей. Тоді ми зараз розвернемося тут і поїдемо, мабуть, в наступний поворот. Мені здається, ой, що це десь, типу, да, ми тут хочемо розвернутися з тобою. Моя машинка хоче розвернутися. Так, їдемо далі, їдемо далі. Це така пригода наша, як ми шукали розсадник.
Так. Все. Все, поки все. Так, знову не туди повернула, але я вже побачила там знак. Ніби це та такий просто маленький знак, можна було і побільше зробити. Так, головне зараз знову не проїхати його. Так, це тут? Ні, це не тут, це не тут. Ні, це тут, а це знову тут. Я знов його проїхала. Це якийсь капець. Зараз знову розвернусь, щоб знову туди повернути. Отакий малесенький той значок. Ну хто його побачить там? Зараз отут зробимо розворот. Розворот зробимо. Тут ще так погано видно. Дорогу погано видно. Так. Так, їдемо знову. Туди-сюди, туди-сюди. На карті просто не позначено цього. Так, де ти поворот? Ось цей значок білий. І поворот такий невзрачний, оцей переход поставили, ну ти це моя радість. Так, сюди. Це ще, звісно, не точно, що це саме цей поворот, але дуже вже на нього схоже. І отий білий значок, там щось таке то лі Діброва написано. То я думаю, що це сюди. Дорога страшненька тут. О, це він, це він, це він. Все, я бачу. Таки ми з тієї сторони заїхала, я не з тої сторони заїхала. Бачите, все-таки це теплички ці були. Я бачу квіточки, ті, що мені потрібно. Так, все. Зараз покажу все поближче, що тут і як тут. Так, ось такий розсадник. Ох, тут дерева так виросли з того часу, як я була. Дуже гарно. Куча квіточок, рослинок. Я таке дуже-дуже люблю. Так, зараз будемо шукати, хто тут є, і будемо питати те, що мені потрібно. А приїхала я саме по отакій кулькоподібній хризантеми. Дуже гарно. Запитаю, чи можна в них тут знімати. Це я так, поки нікого нема, то знімаю. А, який класний тут струмочок, дивіться. І рибки там є. Вау, диви, як класно. О, які вони милі. Диви, які вони велетенські. Велетенські. О, прийшли позувати. А, як класно зроблено, все клас. Такий ось дерев'яний місточок, струмочок. Так, ладно, зараз я... Ой, дивіться, як вони всі на мене прийшли. Почули мене, думають, що я їм їсти принесла 100%. Так, гуляємо тепличкою, дивимося такі. А, якраз.
Цікаво. О,
Травок дуже дуже багато злакових.
да. Зараз взагалі мода на злакові. Так, а це у вас, мабуть, ківі дерево? Оце ківі чи ні?
Інжир.
Да? А, інжир. Ух ти, яке велетенське. А у вас зимою тут отаплюється, так?
Да.
Да? Да. То у вас взагалі тут круті, <laughs> значить.
Це однорічки в основному.
Оце теж така прикольна рослинка. А ти що, не взяв того горщика з квітами?
Ну там стоїть.
Так ні, так треба було ж забрати. Будемо зараз ходити вокруг да около. Вау, як це красиво. Дивіться, як гарна квіточка така. Такі красиві ці вообще. А оця як рослинка називається?
Джеймс Британія.
Ух ти, така прикольненька теж. Звісно. Боже, скільки рослин. Як ви ці назви запам'ятовуєте?
Ну, це таке все, бачите, теж, як, ну, як декоративне листя.
Да, дуже гарно.
Теж його можна і в горщики посадити, і на землю поставити.
А давайте теж ми одну таку візьмемо, прикольно буде виглядати.
Дуже, дуже цікавенько.
Це можна звідси брати у вас тут, да?
Да.
Беріть Дмитросик. Ой, клас, вона декоративно виглядає, да.
Ну, він теж такий дуже цікавий, да, акцентик. Це поліусантові, це теж все. Ну, це ж це все, це можна теж взяти крючечок і на землю там, чи в горщик, чи на щось поставити.
Угу.
Там як уже вам завгодно.
Да, дуже гарно. А Діма мені каже, держись, держись. Оці прикольні теж такі, я пам'ятаю, колись так їх розсаджували.
Ну, це цей ліктрантус, він теж як кімнатний, якщо на зиму додому забирати.
Угу.
Ну, і він зацвітає, але зацвітає він як не дивно іменно зимою.
Угу. Так, що тут цікаво?
Це іпомея базар.
Верба якась
А оця плетучка така цікава, що це у вас?
Це пасіфлора.
Ой, цікаве таке. <laughs> Ніколи таку рослинку не бачила навіть. І такі, це квіти в неї такі, да? Вона не отруйна?
Чесно кажучи, не знаю.
Бо бувають, кажуть, але така прикольненька вона.
Ось нема ні одної розцвіченої квіточки, да?
Цікава.
А, ні, є одненька ось.
Це ви її для себе залишили?
Це тут так, бачите, все.
Прижилася. Ух ти, вау!
Така в неї квіточка.
Але це, мабуть, вона теж така домашня, мабуть, ні?
Ну, чесно кажучи, не знаю. У нас вона тут в теплиці, хоча деякі кажуть, що вона зимують, але на практиці.
Треба буде почитати. Можна висаджувати, так?
Ай, підняла. Один підняла, кінчик повалила. Да?
Да? Да, дуже класно у вас тут.
Так, ідемо, ідемо, бери.
Ну, це такі оці бігоні, я ж кажу, їх на зиму треба забирати додому, але що потім буває, що вони ще цвітуть, а тоді вони лягають, можна сказати, спадки. Так, ви забрали сюди, да, тобі?
Да. Ой, і кактуси, Діма, дивись, кактуси. Ти хотів собі кактуса, Дмитрик?
Та зараз собі можна щось і
І виберу, бачиш? На мене каже, тримайся, тримайся, а сам каже, що собі щось виберу. Дивися, які різні є. Ой, клас. Але ж роботи скільки тут. І песик, да? І песик допомагає.
Капуста декоративна.
Да, кстати, а вона теж в горщиках у вас іде, да?
Угу.
А я, мабуть, теж візьму по ось оцю.
Ні, ну це на замовлення відложено.
А, це не можна тоді.
Треба на площадку.
А якщо можна мені отаку і отаку, оце можна було б.
Да, вона просто
Що це таке?
Декоративна капусточка така прикольна, дивись. А я вже тут, бачиш? <laughs>
А вона просто що тут порахована, то щоб потім не це воно.
Ну, да.
Я тоді піду на площадочки далі принесу.
Звідти, да?
Ну, можете ще по площадці пройтися, прогулятися, може.
Отут, да.
Так, подивися якось.
Ага, добре, добре.
Я тут покатишся.
А це, да, залишай там, або можеш воно віднести там, де збоку воно стоїть наше. Там, де всі разом уже стоять. Така. Це такса, Дімка?
Є, да.
Така прикольна, да? <laughs> Так, а я ще хочу прогулятися, подивитися. Дуже шкода, що я не знаю назв рослинок. Так би було взагалі прикольно то все вам розказати, показати. Ну, туйки я знаю, ялиночки отут теж різні. Так, папороть ось ще є. Ой, там щось таке, мені все подобається, те, що квітне і цвіте, то мені таке дуже подобається. О, ви по-серйозному! <laughs> А ви вже ж знаєте, що ви хочете собі обрати?
Землю брали.
А, землю, да. А мені оце хвоя так подобається. Мені все подобається. І хочу теж все.
Так, подивимося, що тут таке оранжевеньке, цікаве. Приїхала і зустріла тут ще знайомих. Так, це, мабуть, обліпіха. Я такий, чесно кажучи, не дуже великий знаток у рослинках, іменно по назвам. Ну, щось я там знаю, але більшість, можна сказати, я не знаю. Ой, волосся попадає мені в рот. Так. Ой, як гарно все це виглядає. І дуже-дуже тут багато ось із злакових. Я теж хотіла собі посадити якісь, але трошки пізніше. Але обов'язково приїду сюди 100%, ще буду вибирати собі якісь рослинки. Ось такі прикольні, як дзвоники якісь. Немає назви, ні, назви немає. По цінам не скажу, бо цін тут не написано. Мене що цікавить, я просто запитую. І мені тоді ціни називають. Так. Добрий день.
Добре.
Так, отакі різні. О, теж цікаво. О, тут, до речі, ось написано, що це дзвоник. Такі цікаві рослинки всякі. Кущики. А це може м'ята, це м'ята, мені здається. Так, що там цікавеньке, щось таке біленьке цвіте. Так. Це таке схоже, як в дитинстві біле. Як же ж він називався? Ой, забулася. Бабуся нам казала ходити збирати. Я думаю, що це ця рослинка, тільки декоративна. Ти мені музику не давай сюди, будь ласка, бо мене потім YouTube забанить. А що ти щасливий? Ти вже вибрав собі квіточку? Ні? А чого ти такий щасливий? Ось така рослинка цікавенька. От тут багато цікавих рослинок, а мені здається, я оце таку рослинку заказувала собі. Ось теж вона. Якщо це вона, котяча м'ята, типу щось такого. Прикольно. Прикольно, прикольно, я все хочу. Мені не можна в такі місця їздити. Так, і там дуже багато різних злакових. Треба підійти поближче собі зняти ось з такими колосками. Ось прикольно. Ось такі колосочки. Дуже шкода, що назв не написано. Але дуже гарно. Так, і зараз підемо ще по центральній алеї прогуляємося. Добрий день.
Анюка, давай я тебе поміняю.
Да, ми вже рахуємо. Вау, як мені подобається хвоя. Дмитрик, ти мені можеш подарувати воно, этот, дивися, ялиночку, диви, маленька за 700 гривень.
Добре.
<laughs> Або за 1600, давай все побільше трошки.
Добре.
Ну, я не знаю, це може не ціни написані. Ти думаєш, ой, диви, яка прикольненька вона. Плати, Дмитросик.
А за цю то
Дякуємо вам. Так, хожу гуляю. Все таке красиве, так гарно все зроблено. Подобаються мені такі місця. Приїжджаєш і відразу отримуєш натхнення. Так, ось це наше замовлення. І зараз Дмитрик там пішов, ще одну рослинку ми забули, на стежки залишили там. Так, ось тут теж гортензії є. Хочу дуже гортензії я, але поки що в мене скільки роботи там по садочку, я не можу поки що взяти рослинки ці. Бо їх треба десь планувати висадити, а я поки що не знаю, де це в мене буде. Тому поки що. О, ось Дмитросик несе ялиночку. Ой, кажу ялиночку. Квіточку, ялиночку. Я хочу ялиночку, бачиш? Так, і скільки ми за все це заплатили? Та скажи словам, 1500?
1250.
1250. 1250 заплатили за всі ці рослинки. Так, зараз будемо все це в машину якось грузити. І це найцікавіше, як ми це все будемо зробити. А ти собі вибрав кактусика? Ні? Ой, я піду ще одну гортензію хотіла я показати. Так, і вам покажу, і для себе зніму, щоб потім подумати, які я хочу. Ось така гортензія трошки впала. Оп. Вау, яка ж вона красива. І такі кольори прикольні, класні. Ось ця впала, зараз ми її поможемо, піднімемо зараз. Опа. О. Вау, дуже красиво. Гортензія прям вогник-вогник. Оця мені сподобався такий вінтажний класний колір. Дуже красиво. Так, зараз пройдуся, які тут ще є. Теж такі прям китиці великі. І цей такий колір класний. Так, а це одна, це, мабуть, та, що прицвіла, а ця, що ще цвіте. Прикольно, мені подобається, коли вони оце змінюють свою окрасу. Так.
Так. Ось такі прикольні, вони різні там. Є з чого вибирати. Так що можна приїхати і вибрати. Так, на цьому буду закінчувати своє відео. Маю надію, що вам сподобався такий формат відео, не тільки з моєї дачі, а де я їжджу і шукаю для себе рослинки. Так, все, а ми зараз будемо пакувати все це і їхати додому. Так, потрошки-потрошки грузимо у машину. Так, в мене в машині тут безпорядок трохи, і так місця мало, але ж можна обережненько, обережненько. Ми ж квіточки грузимо, а не картоплю. Так, давай сюди, отий оранжевий давай ще. Забула назву. Забула назву такої краси. Так, а тоді капусту і оту рослинку то в багажник. Не закриється? Отак. Що, воно прижметься там і все. Все. А ну, загни його тепер. Отак, да, все, забирай. Так, і капусточку давай сюди мені тоді. Сюди десь. Так, і залишиться, зараз мені треба буде заїхати ще на річку, купити, нарізати очерет, щоб зробити. Та давай отут складай. Так. Коротше, повна машина у мене квітів. Клас, клас, клас. І оту рослинку з тієї сторони. А може давай я якось приселюємо і прям поставимо на цей? О, я як відчувала, що не треба викидувати пакет з нової пошти. Дивися. От бачиш, коли хазяйська душа і нічого не викидує. Диви, став отак от. Опа. Вау, яка в мене гарна машина. Все, поїхали.